Що таке травма? Де ми, і хто це, як, як це можна зробити для себе, якщо ми знаходимося один на один і не завжди нам хочеться йти до психотерапевта, казати: Боже, і щось не так зі мною. Тобто я зараз розкажу, як це діагностувати, що з ним можна робити, як це можна десь підлаштуватися, якщо ви вважаєте, що там не дуже все погано, як це можна зробити самому.
Так, ну тоді я починаю тебе, для тебе давати питання, і ми будемо так поступово йти з тобою для того, щоб ті люди, що до нас доєднуються, зрозуміли, що ми з тобою за ефір ведемо. Ще раз наголошую, що тема сьогоднішнього ефіру з моєю гостею, яку звуть Olena Rybalko, психотерапевтом, арт-терапія, значення малюнка для тих, хто знаходиться в травмі. І перше питання, те, що ти вже ти побігла розповідати одразу, <laughs> але я тебе зупиняю і задаю тобі питання, все ж таки, що таке травма? Для тих, хто зараз приєднується до нас, от, будь ласка, розповідь.
Травма – це таке психологічна або травматична подія, яка була спричинена, і людина в результаті цієї особистої інформації для неї сприйняла все це дуже-дуже гостро стосовно своєї психіки. Вона отримала психічний розлад, це було нанесено велика шкода її здоров'ю, і в результаті цих несприятливих факторів у людини трапляється, може трапитися дуже гострий психічний розлад, але можуть бути, бути просто наслідки. Наслідки такі, як тривога постійна, хочеться плакати, не знаєш, що робити, не знаєш, де ти, як планувати майбутнє, що робити надалі.